Вітаю! Пояснюю побудову лінії впливу поперечної сили в перерізі в прольоті балки. Прольот балки, я нагадаю, це відстань між двома опорами. Ось прольот. І в прольоті заданий переріз К. Для того, щоб побудувати лінію впливу поперечної сили, в такому випадку ми маємо розглянути два варіанти розташування одиничного навантаження. Наприклад, перший варіант розташування навантаження – це коли сила F знаходиться зліва від перерізу. Для цього варіанту ми оцю всю ліву частину відкидаємо і розглядаємо рівновагу правої частини там, де цієї сили немає. І дивимось, що в нас буде викликати поперечну силу в перерізі К справа, лише РБ. І за правилом знаків вона буде викликати поперечну силу зі знаком мінус. Ось цей варіант розташування одиничного навантаження лівіше, поперечна сила в цьому випадку дорівнює мінус РБ лише. Коли в нас сила знаходиться лівіше, то це означає, що ми з вами будуємо ліву гілку. І дивимося ось на це рівняння і записуємо, що лінія впливу поперечної сили в перерізі К – це те саме, що лінія впливу реакції РБ, тільки всі ординати взяті зі знаком мінус. Поки що в тоненьких лініях рисуємо. Лінія впливу РБ будується таким чином. Над відповідною опорою відкладається вгору одиниця. Але у нас стоїть знак мінус. Значить, ми цю одиничку відкладаємо вниз. Далі з'єднуємо цю ординату з нулем в протилежній опорі. Ось в опору А з'єднали. Якщо є консоль, на консоль цю лінію продовжили. Підписали ліва гілка. Права гілка будується аналогічно. Тільки одиничне навантаження розглядаємо випадок, коли одиничне навантаження рухається справа, ось тут, справа від перерізу. І цю праву частину відкидаємо, а залишаємо собі для розгляду рівновагу лівої частини. Зліва поперечну силу в перерізі К буде викликати реакція РА. І все. Причому зі знаком плюс за правилом знаків для побудови епюри Q. Таким чином, коли одиничне навантаження правіше від перерізу, поперечна сила буде дорівнювати реакції РА. І це буде випадок побудови правої гілки. Таким чином, лінія впливу поперечної сили в перерізі К – це те саме, що лінія впливу реакції РА. Будуємо лінію впливу реакції РА в тоненьких лініях. Над відповідною опорою, це опора А, відкладаємо вгору одиницю, з'єднуємо з нулем в протилежній опорі і на консолі, якщо є вона, продовжуємо. Підписуємо права гілка.
Далі зносимо переріз К на побудовані гілки. І правило звучить таким чином. Справа від перерізу дійсна права гілка, наводимо її, штрихуємо перпендикулярно до осі, ставимо знак. Зліва від перерізу дійсно ліва гілка, ось наводимо всю цю ліву гілку зліва від перерізу, ставимо знаки, внизу ординати мають знак мінус, вгорі від осьової лінії ординати мають знак плюс, штрихуємо і підписуємо, що це лінія впливу в перерізі К. Для того, щоб побудувати простішу лінію впливу в перерізі К, можна просто користуватися ось цим правилом, яке наведено в методичці. І ось жирним шрифтом воно для вас написано, і воно просто спрощено пояснює, що ми тільки що робили, як ми будували ліву гілку, праву гілку, як зносили переріз. Давайте почитаємо. Для побудови лінії впливу поперечної сили в будь-якому перерізі, в прольоті балки необхідно над лівою опорою відкласти вгору ординату, що дорівнює одиниці, і з'єднати з нулем під правою опорою. Це яка гілка? Права. Тобто більш легкий спосіб визначення правої чи лівої гілки – це подивитися, де знаходиться ноль цієї гілки. Якщо в правій опорі, то це права гілка. Якщо в лівій опорі, то це ліва гілка. І так от просто читаєте і будуєте над лівою опорою ординату вгору, з нулем в протилежній опорі, ну, на консоль, звичайно, продовжили автоматом, якщо вона є. Під правою опорою відкласти вниз ординату, що дорівнює одиниці. Ось вона вниз, з'єднати з нулем в протилежній опорі, на консоль автоматом продовжили. Ну і далі зносимо переріз, справа дійсна права гілка, зліва дійсна ліва гілка.